Метр. Тіло лишалося тілом. Воно розпадалося на тканини, на клітини, на молекули, і все ж лишалося тіло. А душа? Душа Віталія пройшла метаморфозу і стала поряд. В кімнату зайшов грабар і, діставши дерев'яний метр, почав обмірювати Віталія. Точніше, його тіло. Тіло лежало горілиць, і здавалося, що ось трохи і воно встане і піде собі без душі, але живе. Живим до живих. Але то здавалося. Метр. Так називали Віталія за життя. Він набрав сили таланту і відбувся у ремеслі віршаря. Саме через те його і називали Метр. Тепер метра міряли метром. Метра з великої літери міряли метром з маленької літери. І тих маленьких метрів у великому метрі виявилося не так і багато, трішки більше за півтора. Грабар, обмірявши труп, залишив кімнату. Мабуть, що пішов майструвати труну. Душа знову віддалилася від тіла. Куди, для чого і як надовго, про це не тут. Але повернулася вона до тіла Віталія вже на цвинтарі, під час траурної процесії, і слухала скорботні панегірики, які, здавалося, люди говорили не так про покійного, як про себе в його мірі. Всякий, хто мовив скорботне слово, називав Віталія метром, метром, яким правильно вимірювати свою правильність. І тут душа Віталія розгледіла дивну річ. Всі, і довготелесі, і коротуни, всі були не більше за півтора з лінієчку дерев'яних метри грабаря. Для усіх тих людей Віталій став непоборною гравітацією, силою, яка не пускала їх рости, середньовічною діжкою для тортур, з якої дитина виходила карликом задля жарту чи втіхи юрби. Але ті, які славословили на честь померлого, саме цього і прагнули. Душа Віталія відчула сором винуватого і заплакала.
Віталій прокинувся раптово. За вікном сірів ранок. Віталій схопився на ноги, струшуючи останні клапті дивного сну, і вгледів портрет свого кумира, славного поета-пісняра. Той барзаписець послуговував Віталію взірцем. Сила його була межею прагнень Віталія. Я нічого ще не створив свого, сказав Віталій, і в голосі його було більше докору, аніж жалю. Він подивився на портрет Метра і сердито додав. Ті, яких я знаю своїми наслідувачами, не підуть далі тебе і мене. Вони обміряні метром грабаря ще за життя. Дядечко на портреті посміхнувся у вуса. І хто тобі винуватий? Метр тому міра, хто міряний сантиметрами, хто тягнеться малою силою переказу себе у чужому. Іншому того метру замало, бо огортає він собою всесвіт і невимірними відстанями бере від сили слова. Віталій з того сну вийшов за межу метра, почав оминати усякого, котрий у мірі міряній мірою міри міряних мірою мірявших ставав просто наслідувачем чужого абрису. Грабар дерев'яним метром стояв у проймі дверей і посміхався у вуса.